В синем углу боксер из Турции. Его профессиональный рекорд – один бой, одна победа. Вес сто килограмм девятьсот грамм. Из Стамбула Мурат Дургун. В красном углу боксер из Украины. Его профессиональный рекорд – три боя, три победы. Из Киева вес сто шестнадцать килограмм шестьсот грамм. Александр Бабич!
Ну і зараз, шановні друзі, на нас чекає ще один захоплюючий двобій у важкій вазі. Олександр Бабіч, Київ проти боксера з Туреччини Мурата Дургуна. Олександр Бабіч першим розпочинає, іде вперед, намагається працювати першим номером. Йому двадцять шість років, боксом займається тринадцять років. На професійному ринзі вже три роки і провів три бої, в яких здобув перемогу в перших раундах. Тренується в Андрія Олексійовича Синепупова. Він родом із Лисичанська, але вже десять років живе і тренується в Києві. Подивіться, йде вперед. Змушує зараз відступати Мурата Тургуна, Дургуна Олександр Бабіч. Підтискає Бабіч, іде вперед. Зараз бачимо, працює. Ні, зараз е, тримає дистанцію. Не проходять удари у хороші, хороші зараз. Е, хороші удари проходять від Олександра Бабіча. І він іде вперед. Чудова робота по корпусу зараз.
Іде вперед Олександр Бабіч, просто, знаєте, затамувавши подих, дивишся за роботою українця. Захищається зараз вище, вище, не потрібно. Низько мені здався, здалося, пройшов удар о, Дургуна. Перший раунд. Пристрілявся Олександр Бабіч. Робота по корпусу. Намагається розкрити він зараз. І перший раунд закінчився. Чудова робота. І вже, тримаючи безпечну дистанцію, починає просто наносити оці шалені нищівні удари по тулубу Олександр Бабіч. Пропускає зараз Дургун, іде вперед Бабіч. Я запитав у Олександра, як він перемагає переважно, він сказав однією лівою і, і, і правою добиваєш, запитав я його, він сказав, ні-ні, лівою достатньо. В нього дійсно дуже потужні удари, і бачимо, ця ліва, хоча і правий також в Олександра. Іде вперед українець, ну треба, треба, треба активніше працювати. Перевага на боці Олександра Бабича. Він іде вперед, іде в наступ, захищається Мурат Дургун. Він відчув уже міць ударів нашого богатиря і розуміє, що потрібно пам'ятати, пам'ятати про захист, тому е, не можна пропускати.
Знову клінч. Має перевагу в зрості українець. І підтискає все одно першим номером. Сам, сам зараз. Ліві удари проходять у виконанні Бабича. Нахиляється зараз, і оці удари бокові проходять по тулубу. Весь час тримає в напрузі, змушує захищатися Мурата Дургуна. Олександр Бабич, українець, йде вперед. Ух, який потужний лівий зараз проходить. Ще лівий боковий. Потрібно... І все потрібно починати спочатку. Тільки так. Лівою, лівою, правою. Так. Хороший зараз лівий боковий. Поступово, крок за кроком, Бабич наближає свою перемогу. Захист потрібен. Не можна зараз. Не досягають е, цілі удару у відповідь з боку е, турецького боксера. Він намагається чинити спротив, але Бабич тримає дистанцію і коли потрібно, ви бачите, просто забиває, як цвяхи, цвяхи ці бокові е, шалені удари. Два раунди позаду. Андрій Синепупов зараз допомагає відновитись Олександру Бабичу. Він постійно йде вперед, він постійно переслідує свого суперника. Четвертий професійний бій в кар'єрі Олександра Бабича. В трьох попередніх боях він отримав дострокову перемогу в перших раундах. Чи вдасться йому і в четвертому поєдинку отримати дострокову перемогу? В клінчі рятується Дургун. І Олександр починає з лівої. Хороший лівий зараз прилітає до Мурата Дургуна. І ще один лівий боковий проходить у виконанні українця. Ох, цей правий просто. І ще правий досягає цілі. Лівий, правий, пробиває, пробиває все частіше українець. Пристрілявся Олександр. Іде вперед Олександр Бабич. Він має перевагу, ми бачимо, в зрості, є на пів голови вищим за свого суперника.
Ні-ні, ну, е, звісно, а що ж, що, на що ж е, сподівався Мурат Дургун, що буде зараз Бабич його пестити і жаліти? Безумовно, буде атакувати, безумовно, буде йти вперед. Це є, це є бокс. Хороший правий зараз проходить у виконанні українця. Мені здається, похитнувся Дургун. Ще лівий, правий, далі, далі. Не зупинятися, не збавляти обертів. Ох, ще один лівий боковий прилітає від українця. Терпить, стоїть Дургун. Опускає голову зараз, і це, е, мабуть, просто... Е, Бабич просто наполягає, щоб е, відходив, і він хоче битися, а не гратися в обнімашки. Готовий, ще лівий, ще лівий. З лівої, правий. Ось так тримає під контролем. Хороший лівий боковий зараз проходить від Олександра Бабича. Хитається уже Мурат Дургун. Ми бачимо, а українець робить свою справу. Робить свою справу. Ще лівий боковий. Ні, е, здалеку працює Дургун. Просто вже е, не зовсім знає, що робити, наче і працює у відповідь Мурат Дургун, але українець зараз е, вилітає капа, ніс розбито. Не знає, просто не знає, як продовжувати бій проти українця Мурат Дургун. І поєдинок продовжується. Я вже е, подумав, що буде відмовлятися від поєдинку Мурат Дургун. Хороший зараз правий боковий. І ще один удар наприкінці. Кінцівка хороша, кінцівка за українцем. Олександр Бабич впевнено веде цей поєдинок. Жоден з ударів Мурата Дургуна не зазнав цілі. Бабич контролює ситуацію, тримає дистанцію і все частіше влучає. Обробляє корпус і боковими ударами просто розбиває захист боксера з Туреччини.
Мурат Дургун провів тільки е, один бій на професійному ринзі і зазнав єдиної перемоги. Здобув єдину перемогу і от, напевно, що... Що, відмовляються, так? Ні, все-таки виходить продовжувати поєдинок Мурат Дургун і відразу йде вперед. Хороша двійка проходить у виконанні українця. Пробиває захист. Все, здається, все, падає. Просто падає на помост. І рефері зупиняє поєдинок, не готовий продовжувати бій Мурат Дургун. Отже, перемогу технічним нокаутом в цьому поєдинку здобуває українець Олександр Бабич. І цей, і ця перемога стає четвертою в його професійній кар'єрі. Вітаємо Олександра Бабича з перемогою. Він відмінно відпрацював в цьому поєдинку. Вітаємо його наставника Андрія Олексій... Олексійовича Синепупова. Щось сталося з ногою, ледь іде, ми бачимо, Мурат Дургун. Вітаємо на нашого важковаговика Олександра Бабича.
Дамы и господа, техническим нокаутом в четвертом раунде победу в этом поединке одержал Александр Бабич.
Відмінно відпрацював Олександр Бабич. Геть безпорадним виглядав Мурат Дургун.
Я благодарю всех тех, кто сегодня собрался в столичном клубе «Атлас». Благодарю всех тех, кто смотрел нас в прямой трансляции на телеканале «Икс-Спорт». Это было действительно очень классное открытие боксерского сезона в Украине. И давайте поаплодируем еще раз промоутерской компании Champion Boxing Promotion за этот вечер, за прекра- прекрасные эмоции.
Дякуємо, друзі. Дякуємо всім, хто був з нами сьогодні в цей вечір боксу.
И еще раз огромная благодарность генеральному партнеру мережі Б Р С М «Нафта».
Дякуємо організаторам. Дякуємо промоутерській компанії Champion Box Promotion.
Б Р С М «Нафта», турбота про людей та авто. Всем спасибо, друзья!
І дякуємо всім, хто був сьогодні з нами. До нових зустрічей, друзі!
И до новых встреч!